Митниці.
Тепер ми чуємо перший раз. Далі.
<clears throat> Значить, я вам домофон, домофон запитав, що ви хочете. Ви мені сказали, ви мені сказали, що ми случайно тут, так?
Ви з ким говорили? Я з вами не говорив. Я з вами не говорив. Далі.
Мені сказали, що ми случайно тут, у мене записується все.
Ну нехай, нехай буде, да, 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 далі.
Далі.
Скажіть мені, я знаходжуся на території
Я відкрив,
Тихо, тихо,
України?
почекайте, я говорю.
тихо. Так.
Відкрив я ворота, для, щоб в'їхала машина, ви зайшли на територію.
Так. Так.
Я сказав, я виключу поліцію.
Так.
Це я зробив, от представники поліції.
Так.
Будь ласка.
Так. Я знаходжуся на території України.
Пояснюємо. Тихо, чекай, тихо. Представники поліції. Я громадянин України, який має право ходити де хоче, не на частну територію. Тут ніде не написано, що режимний об'єкт.
Взагалі не написано, чия це то територія.
Митниця, митниця діє для народу України. За три дня мене не приймають тут на прийом. Я зайшов сюди, бо машина заїхала. І я зайшов сюди, мені стало цікаво. Ця людина підійшла, здалека почала кричати, я визиваю поліцію, не підійшовши до нас, розвернулася і ушла. Ми хотіли вийти, ось так нас випускають.
Є ж паркан.
Подивіться.
Ну є паркан, ви ж могли розуміти, це або приватна територія.
Який паркан? А чому я маю розуміти? Має бути написано. Я знаю, що це митниця.
Дивіться, в законі України написано, що органи влади є відкритими, так? Тобто законодавство мені не забороняє зайти.
Я вибачаюся, я вибачаюся.
Що я, що я зробив?
Орган влади має офіційний вхід.
Не відкрите. Ні, ні, міліція, міліція прийшла.
Вхід офіційний.
Міліція.
Так, ну якщо ми не можемо попасти до вас три дні на прийом, ми
Офіційний вхід закритий.
Я там
А
мусимо робити якісь
стоїть.
ми зайшли офіційно.
дії.
Ми що рвалися, ми на
Добре.
Чекайте.
території.
Я інспектор,
Пан Павло, пан
Міліція прийшла.
інспектор поліції, да.
Павло, ви вчора зайшли нормально.
Міліція при... прийшла поліція.
Ви вчора нормально зайшли. Я з вами нормально говорив вчора.
Поліція прийшла. Куди я зайшов?
У митницю.
Внутрь?
Да.
Мене запустив внутрь хтось.
Ні, ви прийшли нормально.
Як до вас, як до
Запустив мене внутрь чи?
Почекайте,
вас звертатися?
Ні, скажіть, скажіть, запустили мене чи не запустили?
я нормально з вами говорив. Я, я нормально з вами...
Запустили чи не запустили?
Запустили.
Куди?
Приміщення фоє.
Фоє.
Фоє, далі.
Далі, далі вас запитали, що ви хочете. Ви сказали, що ви хочете піти до керівника.
Я сказав. Так.
Вам викликали головного інспектора по зв'язку з громадськістю, він з вами займався, так?
Так. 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 Скажіть, будь ласка.
Виконали всі ваші умови.
Ні.
Ні.
Ні, ну чекайте, я виконав всі ваші умови.
Якщо я хочу з начальником митниці спілкуватися, я хочу з ним спілкуватися.
Які?
Я вам зробив все, що ви хотіли.
Я ваші виконав, вийшов вчора.
Я черговий, я відповідаю, послухайте, я відповідаю за територію.
А що я сьогодні порушив? Ви визвали поліцію, будь ласка, тепер тихо, будьте, нехай поліція розвертається.
Я відповідаю за територію. Я не знаю, хто ви, я не знаю, що ви.
Я вам
Що... Та що ви
Поліція
показував посвідчення, лише
мені
провіряйте.
зайшов.
показуєте?
Все,
Все,
Чому ви
зачекайте.
зачекай,
зайшли сюди?
Зачекайте.
зачекай.
Все.
Бо я хотів, бо я громадянин України, я де хочу, там гуляю.
Скажіть, ви хочете звертатися з заявою про незаконне проникнення на територію?
Значить, я, у мене є керівництво.
Пишіть.
У мене є керівництво.
Да, пишіть.
Значить, керівництву я доповів, вони будуть вирішувати. А зараз вирішуйте ви, що це за люди і що вони хочуть.
Так. Да, да, да. Да.
Перевірте в них документи, хто вони такі, що вони тут роблять.
А ви покажіть, будь ласка, свій, бо я не знаю, хто ви. Ви людина?
Вот.
Я не знаю, хто ви.
Черговий це черговий.
Зверніться туди, вам скажу.
А, а чому ми... А я як нам зайти,
Черговий, я зараз собі
Будь
якщо ви нас не
це ж саме напишу.
ласка, послухайте
пускаєте?
А ви показали мені документи?
мене.
Я
Покажіть всі паспорта.
Послухайте мене.
показував вам ще лише коли заходив, що я є журналіст і проводжу журналістське
Паспорт покажіть, паспорта мені покажіть всі.
Так, тримай, тримай,
розслідування про роботу митниці.
Добре.
тримай.
Ну,
Я
Документи, все, все
є документи.
громадянин, я
добре.
Все, перевірте поліція.
громадянин України, помічник депутата.
Ну, ну добре, хорошо.
Будь ласка.
Поліція, перевіряйте.
Так, провіряйте.
Нас і депутатів цікавить, що коїться на митницях. Я неодноразово писав скарги по викрадених машинах, дослухайте мене.
Слухайте,
У нас є порушення, яке Колєсніков хотів побачити.
Павло Павлович.
У нас є документ, який треба було принести з митниці. Я йому три дня доношу, він не хоче виходити. Вместо того, він прямо на телебаченні говорить, як він бореться з контрабандою. У мене в папці є документ корупції, прямо на нинішньому німецькому. У мене є відмова. У мене є непідставна відмова, у мене є стаття.
Ну це ви нам не розказуєте.
Я вам розказую, чому я тут ходжу.
Це, слухайте, Павло Павлович, ця особа займає не ту посаду,
То не ззаді треба заходити, спереді зайдіть.
А тепер є в мене до вас питання, як я маю знати, як проста людина, що я не маю права тут ходити?
не ту посаду, як...
Де тут написано?
Значить, так.
Якщо ви визвали поліцію, будь ласка. Тепер нехай займається поліція, не треба на нас нападати.
Все, нехай займається поліція. Все, все, добре, займається.
Я правильно говорю?
Да, правильно, все.
Так, давайте ми перевіримо
Будь ласка,
Займається.
документи.
провіряйте. Раз. Громадська організація Сил народного контролю два.
Давайте, коротше.
Павлов Павло Павлович три.
Закордонний паспорт.
Павло Візір. А ми знаходимося з журналістським розслідуванням.
Да, да, ми ж не то. І, ну, покажіть мені, чому я не маю права тут знаходитися.
Так ми знаємо, ну.
Ну, заїхала
Дивіться,
З тої сторони нема ні одної таблички.
машина, я зайшов, нема нічого, нема ніде.
Давайте ваші документи.
Але ще знаю, що у нас, у нас всюди відкрито.
людина тут вона відповідає, щоб не було якогось.
Ми просто знаходимося.
Вам одної камери недостатньо?
Але у нас на відео є, що вона до нас не підійшла.
Ой.
То для
А ви самі, ви самі просто зайшли, так?
Він здалеко. Ми йому там стали, він здалеку закричав, він знає, поліцію розвернувся. У нас є на відео, я вам покажу.
Ну, на редакцію просто пуст.
Слав Іванович.
Так. сімдесят шостого року народження.
А після цього він вже починає тут, починає, що непонятно, зрозуміло, що говорить. Ну, на відео я він раз не підійшов, нічого не пояснив, нічого не сказав.
Коріння в громадських місцях.
Ну, ваша, ваш візит сюди, ви не на
Ну, да, не порушуємо.
Наш візит сюди.
прийом маєте.
Ні, наш візит сюди.
А у вас документи якісь є?
Мої машині.
Тримай, тримай. Наш візит сюди. Три дня я безуспішно йду до керівника.
Представся так тоді. Дмитровський Павло Тарасович.
На митниці йде грубе порушення. Тут я давав запит Колєснікову, чи потрібне доручення при перетині державного кордону, де він відповів, що не потрібно. Після чого їм треба було акт відмови.
Це відповідь.
Ні, відповідь зараз, я вам все покажу. О, я візьму. Тримай. Ось я давав запит. Ось він дав відповідь.
А людина надала своє посвідчення, яким він тут працює?
Після я все-таки добився акт, карта відмови наших митників. По статті. Я підняв статтю, ніякого порушення немає. Я був тут у юридичному відділі, вони п'ятнадцять минут не знали, що сказати, вони перепрашували не піднімати війну. Це три дня я не годен добитися, щоб людям пояснили, чому їх не пускають сюди з їхнім авто. Я вчора був у Москаля, Москаль казав, що розбереться, щоб я зайшов сьогодні. Москаль це все перечитав, я сказав, так які їм документи треба, я не розумію. І тим самим я вже їм наголошую, і активісти, і люди, що ця зміна має таксу тисячу гривень за пропуск машини без доручення. Хоча в нас в Україні по законодавству доручення не треба. Ось така ситуація. І ми тут просто ходили, бо нам цікаво. А ви знаєте, що е, за заступник Колєсніков Катається на Lexus в районі вісімдесят тисяч євро або доларів.
На Lexus о, нуль тридцять
Ці гроші. В той
Я
сім нуль нуль.
момент там є проблеми.
вибачаюся, Павло Павлович, я вас розумію, але зараз ми трошечки іншу
Ні, ні,
Добре.
ситуацію.
людина просто дала питання, я їй відповідаю.
Це
Так, я теж трошки хочу.
Все, чисто дякую. Все.
Тут зараз проблема в тому, ви повністю маєте право цікавитися роботою, так, але є певний порядок, як ви на цей об'єкт, тобто так, як ви зайшли, так і
Так, так.
о,
робите.
Там не
закон.
Я
написано, що це об'єкт.
Я вам, я вам поясню, а тепер ви не чуєте, ви не чуєте, що ми говоримо.
розумію, вибачте, ну всі зараз говорять.
Після цього, коли нам людина сказала, що ви не праві, хоча вона не підійшла і це не сказала, у нас є на відео, вона здалека на нас кричала.
Давайте я за...
Вона сказала, що це режимний об'єкт.
Ми прийшли сюди, так вони ж нас не випускають.
Це режимний об'єкт.
Ні.
Вони ж нас не випускають.
Режимних ми маємо відповідь від Міністерства юстиції.
Ми тут стоїмо минут двадцять вже, вони нас не випускають, люди добрі.
Ну ви ж то не можете знати, машина це співробітника, чи це
О,
Так а ми просто зайшли.
ніхто не знає.
закон о, маємо від...
У нас на відео є, що ми не нападали, ми питалися, ми говорили. Ми просто ми цікавимося життям України.
Просто робіть це е, в передбаченому законом порядку,
Ми так і
А, а в
через К П П.
зробили.
якому? От скажіть мені, будь ласка,
Ми так і зробили. Нас не запускають.
Ви знаєте, там
Там не можна зайти.
якщо ви так все знаєте, скажіть мені, скажіть мені, чия це земля, де ми стоїмо.
Ні, я просто кажу, щоб не було проблем. Ми якось хочемо, щоб... Розумієте, це є режимний об'єкт.
Я розумію, що чия це
Це
Немає режимних об'єктів в Україні зовсім.
земля.
взагалі нема зовсім.
Чия це земля? Ви бачили, що навіть прокуратура,
Один режимний об'єкт це є. О...
Це
Чекай, чекай, чекай.
чекай, навіть прокуратура зняла, зняла е, оту рішотку.
Добре, ми... Ви хочете дискутувати, чи ми проблеми
Ну я вам кажу в
хлопці, вчіться
вирішуємо?
Ні, а,
юридичному полі, у нас є відповідь з
Ні, тут
чекайте,
кабінету.
є вхід по перепусткам.
пацани, чекай, чекай, все, стоп.
Вхід по перепускам — це не режимний об'єкт.
Чекай, чекай, чекай. Ми,
А це не те ж саме?
Ні.
ви, ви нас хочете навчити, як ми маємо робити.
Це зовсім питань нема тоді до вас.
А ми у вас питаємося, як до органів влади, доведіть мені, чому я не маю права тут бути, крім ваших слів.
Режимний об'єкт автоматчик.
Законом якось має бути підписано, якась табличка має висіти.
Зак...
Що це таке тут?
Я з вами повністю згоден, я зараз переговорив з черговим, що має бути табличка, щоб дійсно не було такого.
Що ми порушуємо в даному випадку?
Це, це є певний момент.
Що ми тепер порушуємо?
Але на даний момент е- ми можемо подивитися.
Що ми порушуємо?
Вам потрібно... Дивіться, якщо так, як ви зайшли, всі будуть так заходити, це нормально.
Ні, що ми порушуємо? Та, звісно.
Так це українська земля.
Це ненормально.
А що, а чому, а чому не нормально?
Це чому до вас поліція заходжу вільно, з, з камерою, без камери, вільно заходжу до вас поліцію, в, в
Чому не нормально?
Ні, ви і до нас не можете зайти.
райвідділ заходжу. Я не заходжу, я лише не мав права зайти в оружейну комнату.
Ну, по крайній мірі, ну чекай, у вас у поліції стоїть черговий, який зустріне, з яким можна поспілкуватися.
Черговий, звичайно. Свободи шістдесят три. Так.
А тут він вийшов і втік. Звідки я знаю, що може робити, що не може? Я